Генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг резюмував підсумки першого дня зустрічі міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі. Генсек НАТО розповів, що на Раді Україна-НАТО на рівні міністрів оборони обговорювались одразу декілька питань у ключі довготермінової співпраці України з Альянсом, зокрема питання взаємосумісності, проходження зими в умовах воєнних дій тощо.
Today in the NATO Ukraine Council, we discussed Ukraine's priorities on its path to NATO membership, including uh, long-term interoperability and defense procurement.
Сьогодні на засіданні Ради Україна-НАТО ми обговорили кроки України на шляху до членства в Альянсі, а також в тому числі довгострокову взаємосумісність і закупівлі.
We also made clear that NATO will step up uh, support to help Ukraine weather another difficult winter.
Ми також запевнили Україну, що НАТО посилить підтримку, щоб допомогти їй пройти складну зиму.
This includes providing more cold weather clothing, demining capabilities, fuel and medical equipment.
Це включає надання більшої кількості одягу для холодної погоди, можливостей для розмінування, пального та медичного обладнання. Це допоможе сміливим Збройним силам України боротися з холодом і продовжувати рух уперед.
This will help brave Ukrainian forces to fight through the cold and continue to press forward.
Єнс Столтенберг переконаний, що саме модернізований оборонний і безпековий сектор допоможуть Україні перемогти і забезпечити мир і стабільність. Він також заявив, що союзники оцінили зусилля України щодо продовження боротьби з корупцією попри жорстоку війну з Росією. Окрім того, генсек НАТО назвав безвідповідальним погрози Москви відкликати ратифікацію договору про заборону ядерних випробувань.
Uh, Russia must know that the nuclear war uh,
Росія має знати, що ядерну війну неможливо виграти і вона ніколи не має вестися.
um, uh, of course, we continue to watch uh, uh, what Russia is doing very, very closely.
Звісно, ми продовжимо пильно стежити, що робить Росія, поки ми не бачили ніяких змін у розгортанні їхніх ядерних сил.
So far, we haven't seen any changes in their nuclear posture that require any changes in our nuclear uh, posture. Uh, but of course, Russia's announcement uh, on revoking ratification of the comprehensive
Окрім того, за словами очільника НАТО, заяви Росії про намір відкликати ратифікацію договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань демонструють неповагу Російської Федерації до її міжнародних зобов'язань і ставлять під удар глобальні норми щодо ядерних випробувань.
NATO allies have upheld this norm against nuclear testing for over twenty-five years, and we have no plans to start testing.
Союзники НАТО дотримувалися цих норм протягом понад двадцяти п'яти років і не мають планів відновлювати ядерні випробування.
Is trying to uh, use nuclear blackmail
Путін намагається використовувати ядерний шантаж для залякування, щоб стримати союзників від підтримки України.
coerce. He tries to use his nuclear rage to prevent NATO allies from supporting Ukraine.
Але йому це не вдасться, адже у наших безпекових інтересах, щоб Україна взяла гору.
He will not succeed. Because again, it is in our security interest that Ukraine prevails.
На завершення прес-конференції Єнс Столтенберг висловив впевненість, що союзники продовжать підтримку України незалежно від результатів виборів у сусідніх країнах, зокрема у Польщі та Словаччині.